Доброго дня! Мене звати Володимир Мирославович Голод, я лікар-невропатолог, експерт по обладнанню Нуга Бест. Сьогодні я хочу представити масажер для ніг. От такий от масажер, який одночасно використовується для того, щоб зробити здоровими ноги у людини під час масажу, а також він використовується для розслаблення ніг. Дуже гарний варіант, коли масаж ніг забезпечує для м'язів, які втомилися, гарне розслаблення. Плюс до того це відпочинок для людини, плюс до того це задоволення для людини. Тобто це є масажер, який одночасно в компактній формі, в такій доступній формі дає можливість провести масаж для ніг, масаж для гомілок, масаж для стоп і спеціальний вплив для того, щоб максимально покращити функціонування ноги у людини. Ось такий от масажер для стоп, він має свої певні функціональні можливості. Перше, він підключається до електричного струму і він працює від розетки. І в своєму застосуванні має декілька механізмів впливу, за допомогою яких можна вирішити ті чи інші проблеми. Поїхали, давайте подивимося зараз, як можна його застосовувати. І перше, після того, як ми включаємо обладнання, можна в обладнанні вибрати функцію прогрівання. Це перша кнопочка, яка тут є. І після того, як ми включаємо, то апарат починає прогрівати стопи, які розміщені всередині апарата. Причому прогрівання там відбувається, можна зробити на один, можна зробити на два. Це взагалі-то десь від сорока до п'ятдесяти градусів відбувається прогрівання, тому що м, холодні ноги у людей, найбільш віддалена частина тіла, навіть не ноги, а стопи холодні у людей, це є велика проблема, е, причина великої кількості хвороб, і тому обладнання під час масажу забезпечує ще додаткове прогрівання стоп, що дає в комплексі із застосуванням масажу дуже і приємне відчуття, і дуже гарний вплив на кровообіг і взагалі на функціонування самої стопи. В принципі, є, крім того, що проводиться прогрівання, на апараті, це є друга кнопочка, відбувається пресотерапія гомілок. Що таке пресотерапія? Пресотерапія – це зжимання. Тобто отут, коли ноги людини встановлюються на обладнанні, тут є мішечки, які накачується повітря, і накачаним повітрям ці мішечки починають стискувати гомілку для людини. При цьому накачується повітря, тобто стискування не буде дуже сильним, не буде дуже болючим, і воно автоматично виключається, як тільки повністю здавить для людини гомілку. Отака пресотерапія гомілок, там вибирається різна інтенсивність, можна поставити трошки менше, можна поставити дещо більше, і воно призводить до масажу шляхом стискування гомілки для людини. Людина сидить, від неї відбувається масаж е, нижньої частини стопи, масаж, масаж самої стопи, нижньої частини ноги, і одночасно з цим отакі от мішечки, надуваючись, масажують для людини гомілку. І е, масаж гомілки позначається отут на кнопочці, починають горіти датчики, але крім того, що відбувається сам масаж за допомогою стискання гомілок, там можна підключити таким е, чином функцію, що загорається середня частинка, і тоді на гомілку ззаді отут відбувається ще й вібромасаж. Тобто відбувається вібромасаж, у людини промасажовується гомілка, воно починає за допомогою вібрації відбувати ще масаж м'язів, що створює дуже приємні відчуття, після яких у людини з ноги проходить відчуття втоми. Тобто це ще вібромасаж гомілок, який включається додатково, може бути масаж без нього, може бути масаж з ним, але він дає гарний відпочинок для ноги, яка в цей момент проходить масаж. Наступний режим, який є, це безпосередньо масаж стоп. Коли людина ставить свої ноги безпосередньо от в, в цей масажер, то під стопами починають проїжджати валіки, ролики, які масажують підошву для людини. При цьому відбувається масаж підошви там, де знаходяться пальчики, там, де знаходяться плюсневі кістки, склепіння стопи, п'ятка. І одночасно з цим відбувається ще й масаж справа, зліва, тобто зсередини, ззовні на стопі. І оцим от масажем відбувається промасажовування роликів тильної частини і бокових частин стопи. При цьому інтенсивність масажу також регулюється на обладнанні кнопкою для підвищення чи зниження інтенсивності масажу. Наступним е, видом масажу це є пресотерапія безпосередньо вже стоп. Тобто, крім того, що подушечки накачуються, які м, стискують для людини гомілку, одночасно тут на, на, накачується також подушечка, яка зверху притискає стопу і масажує, і придавлює отаким давлячим напрямком тильну частину стопи для людини. І, в принципі, отаким чином можна комплексно впливати і на стопу, проводячи її масаж знизу, проводячи масаж збоку, проводячи стискування, пресотерапія стопи зверху, а також вібрація і стискування гомілок. Получається, на обладнанні комплексно пропрацьовується для людини вся нога. Ну, власне кажучи, назва і виправдовується. Це є масажер для стоп, який, впливаючи на різні ділянки стопи різними механізмами, дозволяє гарно відновити здоров'я. Те, що я й говорив, воно дозволяє гарно відпочити, гарно відновити сили в ногах, щоб ноги, які втомлені після робочого дня, після нагрузки, після якоїсь фізичної діяльності, щоб стопи, ноги відпочили і могли далі служити. Окрім того, тут є два різних режима масажу. Можна одночасно проводити масаж, отак, як ви бачите, коли обладнання знаходиться перпендикулярно, або можна, припіднявши спеціальну ніжку забезпечити те, що обладнання буде знаходитись під кутом. Коли в цей момент людина вставляє ноги всередину обладнання, то тоді масаж буде відбуватися по інших ділянках підошви. І тоді це міняє, по-перше, міняє пресотерапію на гомілки. У людини одночасно змінюється вібромасаж, який відбувається на гомілку. Ну а саме найбільша характеристика – це масажу, який відбувається на підошві, і масажу е, бокової та внутрішньої частини стопи. Тобто можна одночасно використовувати масажер в перпендикулярному стані, а можна трошечки використовувати отаким чином під кутом. До речі, ножка може дуже легко скластися, і обладнання переходить в попереднє положення. А окрім того, коли у людини закінчується масаж ніг, можна в дуже легкій формі обладнання скласти. І отут збоку, де підключається адаптер, за допомогою якого працює обладнання, ще знаходиться кнопка, якою можна включити підігрів основної оцієї частини. Підігрів також до температури приблизно сорок-п'ятдесят градусів. І тоді одночасно цей же масажер може служити стільчиком, на якому людина сидить. І в цей момент, коли вона сидить, вона ще й прогріває собі сідниці, прогріває область промежини, що складає теж гарну, скажімо так, оздоровчу дію для того, щоб людина могла себе покращувати стан свого здоров'я ще й тоді, коли вона просто сидить. Ну, давайте попробуємо з вами розібратися, як і в яких випадках можна проводити застосування оцього масажера для стоп і які саме проблеми можна ним вирішити. Перше, що я хочу сьогодні розібрати, це артерії в ногах. Справа в тому, друзі, що артерії в ногах у нас основна велика, сама найбільша артерія, артерія клубова, яка потім вона переходить в артерію стегнову. Артерія сама найбільша, вона несе кровопостачання до ноги. І, в принципі, з артеріями у людей там великих проблем немає, ну, крім тих випадків, коли люди починають курити. Бо це забирає дуже сильно е, здоров'я у артерії, і там починають утворюватися атеросклеротичні бляшки. Ну, а плюс до того ще йдуть нагрузки різноманітні на тіло, це і зайва вага, це і порушення холестеринового обміну. І дуже часто в артеріях починають розвиватися отакі атеросклеротичні нашарування, і це призводить до того, що погіршується кровопостачання в ногу. Артеріальне кровопостачання в ногах погіршене, воно проявляється тим, що в ногах починають з'являтися судоми, судороги в ногах. Це коли в людини ні з того, ні з сього, коли вона лежить, особливо вечором, вночі, виникає спазм, дуже болючий, дуже неприємний, потім треба встати, розімнути ногу, щоб туди прийшла кров і щоб спазм оцей знявся. А дуже часто отаке от погане кровопостачання ноги ще й е, про, проявляється тим, що людині дуже важко ходити. Тобто людина пройде сто, двісті, триста метрів, потім виникають сильні е, стиснучі болі в нозі, які просто показують, що туди погано доходить кров. Це називається переміжна кульгавість. Людині треба зупинитись, щоб пройти трошечки якусь більшу діяльність. Так от, якщо у людей є погане кровопостачання ніг, То щоб покращити кровопостачання ніг, щоб не було оцих от судом, щоб гарно ноги ходили, щоб туди гарно приходила кров, можна якраз застосовувати масажер для стоп. Коли людина використовує масажер для стоп, вона вкладає ноги свої в обладнання і включає нагрівання. В результаті того, що відбувається нагрівання, там вже відбувається розширення судин і до ніг приходить більша кількість крові. Окрім того, відбувається масаж стопи. В промасажовану частину тіла вже посилюється притік крові. Одночасно з цим ще відбувається промасажовування гомілок, вібрація, вібромасаж гомілок. І такий масаж для ніг дозволяє покращити кровопостачання для ніг, щоб потім в подальшому людину не турбували отакі от спазми, не турбували судороги чи не турбувала сильна біль під час ходьби. Тобто за допомогою масажера для стоп можна покращити кровопостачання наших стоп по артеріях. Наступне застосування – це є вени. Вени і артерії – протилежні судини в наших ногах. Якщо артерія в нас в ногах одна, то вен у нас дві. Якщо артерії легко, бо кров доводиться опускати зверху вниз і е, під впливом насосної функції серця, то венам приходиться виконувати набагато складнішу роботу, їм приходиться по венах кров піднімати знизу вгору, ще й без насоса, серце там не викачує кров. І тому вени у людини функціонують, піднімають кров знизу вгору тільки тому, що в венах є клапани. Клапани забезпечують односторонній рух крові по венах, піднімають кров вгору, а назад, коли кров опускається, вена закрита, клапани закриті, і тоді кров не опускається вниз. Але це коли вена здорова. Справа в тому, що коли людина, через, частіше всього жінки, через великі навантаження, якусь тяжку роботу, тривале перебування в стоячому положенні, іноді спорт, це призводить до таких навантажень на ногу, що в результаті цього вена в нозі розтягується, і тоді стулки клапана, вони просто не стикуються. І клапан перестає виконувати свою функцію забезпечення одностороннього руху крові. Вена розтягнута, клапани не функціонують, кров рухається що вгору, що вниз, а по суті не рухається, застоюється, і там часто виникають тромби. І називається хвороба варикозно розширені вени і з частим розвитком у венах тромбозів і тромбофлебітів. Так от, якщо в людини є варикозно розширені вени, а вони часто супроводжуються ще й набряками, то можна використовувати для покращення стану вен масажер для стоп. Коли людина вона вкладає свої ноги і в неї відбувається масаж е, підошв, в цей же ж момент за допомогою подушечок, які наповнюються повітрям, відбувається стискання, відбувається масаж самих гомілок. Крім того, вібромасаж задньої частини гомілки призводить до того, що вена сама зменшується у просвіті і вона починає більше і краще виконувати свою функцію по відведенню крові. До того ж, отаке стискання вени допомагає їй краще піднімати кров, що покращує стан людини, покращує стан ніг, ноги втомлені перестають боліти, і набряки в людини, які виникли із-за варикозно розширених вен, Набряки починають зменшуватись. Тому масажер може використовуватися ще й при варикозно розширених венах. Наступне застосування – це застосування при проблемах з нервами. Справа в тому, друзі, що у нас в нозі є два види нервів. Нерви рухові і нерви чутливі. Нерви – це провідники, за допомогою яких через нервові імпульси інформація проходить. І нерви є рухові – це від голови нерви до ніг, які заставляють ноги ходити, щоб ноги наші ходили. А є чутливі нерви, які від рецепторів наших ніг піднімають інформацію до голови, це щоб голова відчувала, що відбувається з нервами. І справа в тому, що бувають проблеми з нервами руховими, бо ноги перестають добре ходити. А бувають проблеми з нервами чутливими. Це коли чутливість втрачається в ногах, і людина погано відчуває, що там робиться під ногами, погана чутливість в ногах. І в одному, і в другому випадку для покращення функціонування, для відновлення нервів застосовується масажер для стоп. В той момент, коли людина вставляє свої ноги і проводить для себе масаж підошви, через масаж підошви відбувається стимуляція нервових рецепторів. І в людини з'являються оці відчуття, які якби ніби просипають, які пробуджують нерви, і нерви починають краще проводити чутливі імпульси. А в результаті того, що відбувається промасажовування гомілки, вставленої сюди в апарат, і гомілка масажується за допомогою пресотерапії, то відбувається ще й, крім того, покращення провідності рухових нервів. Тобто ноги від такого масажу відпочивають і починають краще виконувати ті функції, якими командує ними голова. По суті своїй від такого масажу ноги починають краще ходити. Застосування обладнання при набряках в ногах. Причини набряків можуть бути різноманітні. Часто це саме венозні проблеми, коли при варикозно розширених венах вени погано відкачують кров, яка є в ногах, ноги набрякають. Дуже часто там не в самих венах проблема. Дуже часто буває проблема в серці. Серце не справляється зі своєю насосною функцією, і перша стадія серцевої недостатності, вона і проявляється саме набряками в ногах. А дуже часто це ще й лімфатична система приєднується, лімфатичні набряки і набряки в ногах, тобто накопичення рідини в міжклітинному просторі в ногах, саме краще вирішується саме під час масажу і оцієї пресотерапії на масажері для стоп. Коли людина вставляє ноги свої, із-за того, що отут накачується в подушечки повітря, воно стискує ногу і рідина з ноги, ніби як лімфодренаж, як під тиском починає підніматися, ну, звичайно, знизу вгору. Окрім того, по підошві відбувається масаж, а особливо масаж бокових частин підошви, зовнішньої і внутрішньої. І в результаті цього масажу там виникають фактори, які заставляють рідину по венах, по лімфатичних судинах підніматися вгору назустріч до серця. Тому такий масажер в першу чергу використовується ще для людей, у яких є проблеми з набряками в ногах, причому зменшує набряки незалежно від причини навіть їх виникнення. Один з найкращих масажерів, один з найкращих приладів для вирішення проблеми набряків в ногах. Застосування обладнання при викривленнях стоп.
Друзі, викривлення стоп бувають різноманітні. Стопа буває вальгусна і буває варусна, повернута, викривлена. Дуже часто в стопі відбувається зменшення повздовжнього склепіння стопи, повздовжня плоскоступість, або зменшення поперечного склепіння стопи, поперечна плоскоступість. А воно часто супроводжується також викривленням стопи, пальчики заходять один на одно, кісточка виростає. Самі різноманітні отакі проблеми з стопою. І вирішення цих проблем потрібно відновлювати ортопедичну рівність, ортопедичну правильність склепіння стопи, кісткового в першу чергу. І коли людина встав з, з різними порушеннями склепіння стопи, вставляє ногу в обмасажер для стоп, під стопою починають проїжджати валіки, які масажують підошву стопи. І, і через цей масаж відбувається вирівнювання, випрямлення отих відділів, які знаходяться не на своєму місці. Такий масаж, який проводить масажер, він вирівнює стопу, впливаючи на центральну частину, формує поперечне і повздовжнє склепіння стопи, що далі призводить до вирівнювання руху по на, руху напрямку пальчиків і вирівнювання стопи в цілому. Тому отакий масаж, він крім того, що приносить задоволення людині, людині після цього просто ще приємно. Такий масаж забезпечує ще й вирівнювання, випрямляння стопи, що в подальшому позитивно складається на функціонуванні всього ортопедичного апарату людини. Це коліна, кульшові суглоби, поперек. Тобто із-за такого масажу стопи відбувається, ну, скажімо так, покращення функціонування всього ортопедичного апарату для людини. Функція впливу на м'язи. Дуже часто у людей, які багато стоять, багато ходять, багато працюють ногами, носять якісь е, грузи, у них виникають е, проблеми з м'язами. М'язи дуже багато працюють, м'язи і мають багато працювати. Це для них, це для них добрий стан, це для них хороша робота. Але іноді виникає режим втоми. М'язи втомлюються. І от коли м'язи втомлюються, а часто при великій фізичній навантаженні там ще й виникає відкладення молочної кислоти, м'язи ще й починають болят, боліти. Згадайте, як у вас було, коли ви мали якісь тренування чи якісь фізичні великі навантаження, після них м'язи болять. І м'язи для того, щоб вони не боліли, після такого фізичного навантаження, після такого тренування треба якось розслабити, треба промасажувати. От одним із самих найкращих масажів є вібромасаж, який відбувається на масажері, а також оця от пресотерапія, стискування такими подушечками. Людина має втомлені ноги, втомлені гомілки. Є таке навіть слово народне – ноги аж гудять. В такому випадку людина вставляє свої ноги в масажер для стоп, включає обладнання, і воно починає масажувати ноги, виганяючи під час стискування венозну кров назустріч до серця. Ну і відповідно на місце вигнаної венозної крові туди приходить е, нова свіжа артеріальна кров, і е, це забезпечує вимивання ще оцих токсичних метаболітів, і ноги відпочивають, ноги набираються сил, і ноги після цього масажу перестають боліти. Це чудовий варіант відпочинку, і це чудовий варіант, як можна гарно відновити функціональний стан своїх ніг, особливо після важкої роботи або після великої фізичної нагрузки. Необхідно просто зробити масаж, і ноги знову будуть гарно себе почувати. Одним із варіантів застосування обладнання є ще вирішення проблеми холодних ніг. Насправді це комплексна проблема. При дуже багатьох захворюваннях, вірніше не так, в дуже багатьох захворювань причиною являється те, що у людини холодні ноги. І це проблема не крові, це проблема не артерії. Коли до ноги приходить гарно кров, нога рожева по кольору, але коли людина пробує свою ногу рукою, нога холодна на дотик. Оцей от симптомокомплекс – холодні ноги. Він виникає частіше всього через те, що в людини в організмі порушена циркуляція тепла, циркуляція енергії. І ноги, як найбільш віддалені від центру тіла, вони не отримують достатньої кількості не крові, тепла, а через це страждають органи сечостатевої системи та й організму в цілому, страждають органи ендокринної системи. І дуже у великої кількості люд... захворювань причиною справжньою є оцей от симптом – холодні ноги. І дуже багато людей, дуже багато особливо жінок страждають цим симптомом – холодні ноги. Вони холодні на дотик, людина відчуває, що вони холодні, і людина не може їх нагріти. І це стає причиною великої кількості хвороб. Обладнання масажер для стоп зроблене таким чином, що коли людина вставляє свою ногу в обладнання, там є нагрівальний елемент, який нагріває ноги. Тобто в ногах відбувається масаж, в ногах відбувається вібромасаж, гомілки стискаються, пресотерапія склепіння стопи. Але крім цього, там є ще свій нагрівальний елемент, який додатково під час всіх цих процедур ще й ногу прогріває. І оцим прогріванням забезпечує насичення ноги теплом. Да, там і розширюються судини, там в результаті цього краще функціонують нерви, краще забезпечується венозний відтік, но і прогрівання самих ніг забезпечує в подальшому гарніше, краще функціонування сечостатевої системи, краще функціонування ендокринної системи. Це є одним із факторів вирішення автоімунних захворювань, прогрівання ніг. І взагалі, коли ноги холодні, це є велика-велика проблема. Тримай голову в холоді, але ноги в теплі. От і забезпечення тепла і прогрівання для ніг – це є одна із функцій обладнання масажера для ніг, і це вирішує проблему холодних ніг, які є у людини. Ось така, друзі, інформація сьогодні була про масажер для стоп, масажер для ніг і сидіння з підігрівом, яке одночасно в одному апараті є всі три функції, які забезпечують для людей і здоров'я, і відпочинок, і відновлення функціонування ніг як дуже важливого органа для людини. Я хочу вам сьогодні побажати, щоб ви залишалися здоровими, щоб ваші ноги були здоровими, щоб ваші ноги ходили, щоб ваші ноги вам служили ще довгі-довгі роки. Я думаю, з апаратом масажер для ніг ваші ноги будуть здоровими і будуть вам служити. Дякую за увагу і до побачення.